На черговому засіданні виконавчого ком... На черговому засіданні виконавчого комітету було розглянуто питання про хід виконання програми соціально-економічного розвитку за перше півріччя дві тисячі двадцять другого року. Проаналізувавши дані розділи програми, можна зважити, що саме більше і ефективніше виконання заходів програми відбулося в галузі освіти, медицини, соціального захисту та підтримка Збройних сил. Також вносилися зміни до програми соціально-економічного розвитку до розділу два додатку, саме до переліку програм, в зв'язку з тим, що надходили зміни до заходів програм від розробників саме галузевих програм. На минулому тижні, шістнадцятого серпня, відбулося засідання постійно діючої комісії щодо погодження режимів роботи суб'єктів господарювання. На розгляд даної комісії було винесено п'ять питань. За результатами розгляду комісії п'яти суб'єктам господарювання було погоджено режими роботи за умови дотримання тиші, дотримання правил ведення торгівельного обслуговування, санітарних норм та протипожежних норм у законодавстві. Проводиться робота відділом економіки постійно щодо релокації бізнесу з зони бойових дій. Так, на сьогоднішній день до Мукачівської територіальної громади релоковано п'ятдесят шість підприємств. двадцять чотири з них вже здійснили реєстрацію в єдиному державному реєстрі щодо здійснення діяльності саме на території нашої Мукачівської територіальної громади. Відділом і економіки та центром зайнятості працевлаштовано з допомогою нашою роз'ясненнями проведеними, працевлаштовано сорок шість працівників вимушено переселених громадян. вісімнадцяти суб'єктів господарювання повернуто чотириста сорок дві тисячі відшкодування за працевлаштування внутрішньо переміщених осіб. Я буду продовжувати, да? Успішно завершилося збір урожаю зернових культур. На сьогодні фермери Мукачівської територіальної громади здійснюють ці заходи щодо збору нового урожаю, це винограду, яблук, картоплі та інших культур. Все.